Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розглядати нашу наступну тему, це тема 17 «Культура України в другій половині 19-го, в першій половині, точніше на початку 20-го століття». Отже, перше питання з цієї теми – це розвиток науки в другій половині 19-го, на початку 20-го століття. Маємо пам'ятати, що в цей період активно розвиваються саме природничі науки, зокрема, вам потрібно запам'ятати дві такі постаті, це як Ілля Мечников і також Іван Пулюй. Зокрема, варто пам'ятати, що Іван Мечников, він відкрив явище фагоцитозу. Це стосується біології, тобто в нашому організмі є певні такі імунні клітини, які поглинають, скажімо так, не зовсім добрі клітини, які можуть бути в нашому організмі. І за відкриття цього явища він отримав Нобелівську премію. Ну і звісно, що Іван Пулюй, який відкрив рентгенівське випромінювання. Так сталося, що першим це явище запатентував саме німецький вчений Рентген, і на честь його назвали. Хоча насправді першим тут був саме Іван Пулюй, українець. Також активно розвиваються і гуманітарні науки, зокрема, варто запам'ятати таких вчених, як Дмитро Яворницький, тому що він написав, взагалі Дмитра Яворницького потрібно пам'ятати як дослідника козаччини, фактично все своє життя він вивчав запорізьких козаків. Навіть зараз в місті Дніпро є музей, краєзнавчий музей обласний імені Дмитра Яворницького. Він написав чотиритомну працю «Історія запорізьких козаків». Її обов'язково потрібно запам'ятати. Звісно, маємо пам'ятати Михайла Грушевського, тому що це видатний український історик, який, до речі, очолив першу кафедру української історії у Львівському університеті. Також він був головою НТШ, наукового товариства імені Тараса Шевченка. Також він був ще й редактором записок НТШ. І ще він автор видатної такої праці, це десятитомна праця «Історія України Руси». Взагалі ця праця, над якою Михайло Грушевський працював все своє життя. В нього взагалі була ідея створити повністю історію України, написати. Йому не все вдалося, лише 10 томів. От він не всю історію України написав, але тим не менше видатна праця, маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати також Бориса Грінченка, тому що це видатний український мовознавець і також автор словаря української мови, запам'ятайте. Ну і звісно, що Василь Липинський – це ідеолог українського консерватизму. Тобто він вважав, що добре тоді було, коли давні часи. Тобто консерватори – це така течія консерватизму, яка казала, що потрібно повертатись до старого, до традиції. Він вважав, що так колись там були козаки, козацька держава, і варто відродити саме ось такий монархічний устрій. Він вважав, що українська держава має бути незалежною, і на чолі якої має там бути гетьман чи князь, щось типу такого. Далі. Ну і, звісно, маємо пам'ятати Агатангела Кримського, як він виглядав. Він був сходознавцем, тобто він досліджував східні народи. До речі, по-іншому це інколи пишеться орієнталіст. Так, зокрема, його назвав Іван Франко. Визначний такий орієнталіст. Тобто сходознавець, вивчав мови, історії, взагалі все про східні народи, там про тюркомовні народи, там про кримських татар. До речі, він сам був в нього було кримсько-татарське походження, вивчав Туреччину, Персію, там, ну і так далі. Зокрема, в нього є така праця, як «Історія Туреччини». Тобто він також вивчав ще історію і мову, і походження української мови, і також він був поліглотом, він майже знав 60 мов. Далі, щодо розвитку української літератури в другій половині 19 століття, на початку 20 століття, тут варто пам'ятати Івана Нечуя Левицького та його праці, такі як «Бурлачка» твори, Микола Джеря, Кайдашева сім'я. Він фактично в українській літературі започаткував такий жанр, як соціальна повість. Ну і, звісно, що Панас Мирний, дуже відома його твір, це «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Ну, а якщо ми беремо вже там кінець 19-го, початок 20-го століття, у нас відбувається в українській літературі такий український переворот, модерністичний переворот, з'явилася така нова школа української літератури. І тут варто виділити ось цих лідерів українського модернізму. Це буде Михайло Коцюбинський, який фактично його твори носили імпресіоністський характер, такі як «Інтермеццо», «Сміх», «Цвіт яблуні», «Тіні забутих предків», «Фата Моргана». Звісно, що Василь Стефаник, а Стефаник тут в цьому плані він видатний як український новеліст, новелу поширив української літератури, це «Новина», «У корчмі», «Синя книжечка», «Камінний хрест». А «Камінний хрест» важливий в тому контексті, що там показана ось ця імміграція галицьких українців до Канади і США, тобто він описав це на реальних, скажімо так, історичних сюжетах. Ну і звісно, що Леся Українка такого світового рівня, насправді драматург-новатор, автор таких творів, як «Лісова пісня», там, «Кам'яний господар», «Касандра», «Вавилонський полон», «Одержима», ну тощо.
Також активно розвивається театральне мистецтво, тому що саме в цей час, у 1882 року, фактично з'явилася перша українська професійна трупа. І цю дату більшість істориків вважає як зародженням українського професійного театру, тому що це був реально театр вже такого європейського світового рівня. І називається цей театр Корифеїв. Зокрема, засновником цього театру Корифеїв був Марко Кропивницький. І ця перша українська професійна театральна група виникла у цьому російському місті, ну, точніше, українському місті в Російській імперії, як Єлисаветград. А зараз це місто перейменовано на Кропивницький, на честь саме засновника цього театру Кропивницький, театра Корифеїв Марка Кропивницького, запам'ятайте. Також видатні там актори, скажімо так, драматурги там і так далі цього театру. Це, зокрема, буде артистка Марія Заньковецька, яка грала на всіх сценах, дуже неперевершено грала, всі критики визначали її акторську майстерність, також Михайло Старицький, також, звісно, що брати Тобілевичі можна відзначити. Ну і, звісно, маємо ще запам'ятати Миколу Садовського, тому що Микола Садовський буде засновником першого українського стаціонарного професійного театру. Спочатку він виник в Полтаві у 1906 році, а згодом і у Києві у 1907 році. Ну, яка взагалі різниця? Що мається стаціонарний театр? Це той театр, який діє в постійному місці, тобто є в нього окрема будівля, будиночок, скажімо так, є театральна сценка, і вони виступають. Тому що театр Корифеїв, можна сказати, що він був таким мандрівним, він не був на одному місці, він весь час з одного міста на інше, вони переїжджали і там грали, ставили свої вистави і так далі. Також активно розвивається музичне мистецтво. Тут маємо запам'ятати Соломію Крушельницьку, тому що це була оперна співачка, і це була оперна співачка світового рівня. Вона була найвидатнішою світовою співачкою в той час в світі, співала на найкращих сценах, там, в Мілані, в Берліні, Парижі, Римі, Буенос-Айресі тощо. Її називали Вагнерівська примадонна ХХ століття, тому що вона мала найкращий голос. Також, звісно, маємо виділити і Михайла Вербицького, це греко-католицький священик і також український композитор, тому що ми вже вчили такого діяча, як Павло Чубинський, це активний учасник громадівського руху, учасник Київської старої громади, Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Також він був висланий з України, з українських земель за Емським указом, йому було тут заборонено проживати в Україні. І також він у 1862 рік написав такий вірш, слова «Ще не вмерла Україна». А вже музику до цих слів написав Михайло Вербицький, талановитий композитор, і це зараз державний гімн України.
Також маємо обов'язково пам'ятати Миколу Лисенка, тому що це основоположник української класичної музики, тобто фактично батько класичної музики, чудовий композитор. Він писав такі опери, як «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Тарас Бульба», «Енеїда», «Наталка Полтавка». Також, до речі, писав перші дитячі опери, такі як «Коза Дереза», «Пан Коцький» тощо. Звісно, маємо виділити також Микола Леонтовича, тому що він автор всесвітньо відомої ось цієї музики «Щедрик». От, тобто це український автор Микола Леонтович. Ну і звісно, що маємо пам'ятати Семена Гулака Артемовського, також композитор, автор першої опери українською мовою «Запорожець за Дунаєм». Тепер щодо образотворчого мистецтва. Тут маємо пам'ятати, що в цей період будуть діяти деякі такі стилі. Зокрема, будуть деякі, скажімо так, роботи писатися в стилі реалізм. Реалізм – це, тобто, такий напрям в літературі, також в мистецтві, також в художньому мистецтві, який намагається в якому намагається показати правдиву дійсність, те, що є насправді. Тобто в цьому напрямі, стилі, точніше, малюють реальне життя, реальну дійсність, реального героя, який оточений всіма реальними аспектами життя, його реальні почуття і так далі. Так як є насправді, тобто показати дійсність з точки зору об'єктивної реальності. Ну і такі роботи, зокрема, маємо пам'ятати «Козаки в степу», автор Сергій Васильківський. Ну, тобто це такий більш вже історичний жанр, ну, якби реалістичний стиль, звісно. Ну, легко запам'ятати цю роботу. Бачимо двох козаків, є степ, якийсь є горбик. До речі, цю роботу ще називають «Козацька сторожа». І можна ще вам дати як таку асоціацію, що бачимо, тут там є. Можна уявити, що ці два козаки мають, ну, їх як їх якось мають називати, то один у нас буде Степан, інший Василь, тому автор Сергій Васильківський. Також «Святочне ворожіння», тут у нас Микола Пимоненко, він цікавий тим, що він малював в такому побутовому жанрі, тобто він любив десь їхати в якесь, не знаю, село і так далі, як живуть люди, змальовувати їхній спосіб життя і показувати це все з боку, скажімо, з точки зору реальної дійсності. Ну і бачимо, у нього така робота «Святочне ворожіння», тут бачимо двох дівчат, які там за допомогою свічки створюють тінь і таким чином гадають на свого судженого, хто їхній буде майбутній наречений. Ну і звісно, що відома робота — це Ілля Рєпін, це вже історичний жанр. «Запорожці пишуть листа турецькому султанові».
Взагалі надихнув на створення цієї картини Ілля Рєпіна саме Дмитро Яворницький, який читав його роботи, досліджував, він був захоплений козацькою минувшиною, запорожцями, і він вирішив написати, як він, до речі, сам писав в своїх спогадах про цей, скажімо так, чортячий хоробрий народ. Ну і також в кінці 19-го, початку 20-го століття в нас буде ще один такий стиль, як імпресіонізм. Взагалі від французького impression це якби враження. Тобто тут головне не показати дійсність, якою вона є насправді, да, от реальною. А в імпресіонізмі імпресіоністи-художники намагаються показати власні особисті враження і свої спостереження, і показати ось ці такі якісь відчуття, переживання, якісь такі моменти світла і так далі. Тобто емоцію знайти в цій роботі, своє враження передати, це важливо. І маємо пам'ятати, зокрема, таку талановиту, це Олександр Мурашко, «Дівчина в червоному капелюсі», ну і також роботу Івана Труша. Взагалі Іван Труш такий класичний імпресіоніст, і в тому плані він ще відомий, ну, що називають митець сонця, тому що він реально вмів передати ось ці всі ефекти світла. Іван Труш в цьому плані був талановитий, і він написав велику кількість портретів українських діячів. Один з них потрібно знати, це портрет Лесі Українки. До речі, в тестах на ЗНО колись було таке питання. Був зображений портрет Лесі Українки, інший портрет, якого, в принципі, не потрібно знати, але вони були дуже схожі. Треба було дати відповідь, що ці дві роботи були створені в стилі імпресіонізму. Тепер щодо архітектури та стилю. В той час, якщо беремо ще поки другу половину 19 століття, то в цей період збудували такі, як бачимо, архітектурні споруди, як резиденція православних митрополитів Буковини та Далмації в місті Чернівці. Архітектором був такий Йозеф Главка, а стиль еклектизм. Еклектизм – це поєднання різних стилів, тому що якщо ми подивимося на цю резиденцію, що в місті Чернівці, а зараз це у нас Чернівецький університет імені Юрія Федьковича, то бачимо, там можна насправді знайти елементи якоїсь ісламської, перської культури, там, візантійської культури, там, бароко, романського, щось готики і так далі. Тобто це така мішанка різних стилів. Також далі бачимо будівлю оперного театру в Одесі. Тут у нас буде архітектор Фельнер, це стиль бароко. Також бачимо Володимирський собор в місті Києві. Тут у нас архітектор Олексій Беретті, стиль неовізантійський. Ну і також бачимо пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві, скульптор Микола Микишин.
Ну і, звісно, на початку ХХ століття з'явився новий такий стиль, це в нас модернізм. А модернізм – це такий стиль, який узагальнює в собі декілька течій стилів в архітектурі. І цей стиль, можна сказати, це пошук чогось нового. Тобто у нас вже якісь є стилі, ми щось беремо від них, але ми через це намагаємося знайти щось нове в архітектурному. І плюс для модернізму характерне те, що використовуються якісь, так сказати, там новинки технологічного прогресу, щось нове, якісь нові там будівельні матеріали там і так далі. І якщо ми говоримо взагалі про український модернізм, то для українського модернізму така характерна риса – це насамперед наявність такого даху, якісь такі як селянські будиночки, хатинки, так, колись жили люди, там робили з соломи кришу, дах, ну, звісно, період, коли будували архітектурні споруди в стилі модернізму, то, звісно, що ніякої там соломи не було, але, в принципі, верх, цей дах був дуже схожий. Також вікна такі видовжені, і також може бути якась там арка над цими вікнами і так далі. Також може бути якесь різьблення на стінах, тобто прикраси, це такі елементи ось цього модернізму. І бачимо, перша споруда в стилі модернізму – це будинок страхового товариства «Дністер» у Львові. Бачимо, от цей дах, він такий класичний, такий українські хатинки, бачимо вікна видовжені, такі округлені. От, все це є, там щось вирізблено під цими вікнами. Класичний модернізм. Архітектором був Іван Левицький, також Тадеуш Обмінський, стиль модерн. Також бачимо будинок з химерами в Києві, це архітектор Василь Городецький, стиль модерн. Ну і також будинок Полтавського губернського земства, архітектор Василь Кричевський, стиль модерн. А це класичний український стиль, український модерн, тому що класичний український дах, вікна такі видовжені, там є велика кількість візерунок. Якщо дивитися їх зблизька, вони чимось нагадують навіть українську вишиванку. Ось так. Так, в принципі, з цієї теми все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.